Геніальний план. Я подумав, все-таки я дам цьому маратону друге життя. Я, коротше, зараз час ночі, я ще на його докрутив усе. Дивіться, що сталося з рамою оцього маратону. Вона просто поламана. Вона вже просто нікуди не годиться, бо ти на її стаєш, вона тупо просто прогинається. Отак от. Коротше, я все познімав, що можна. Ще оце крило зніму, в принципі, оцю штуку. Цю штуку от льоду почищу, я її на металом здам. Знаєте, як я зроблю? Прям баклажки запхну, оці пивні баклажки, і прямо цю раму здам. Оцю маратона. Бо тому що, по суті, тут, кроме цю штуки, нема нічого. Ну, одне є но. Я цю штуку нечайно, случайно пола. Оцю штуку случайно трошки поламав. Тут язичок був, типа, я її нечайно поламав. В принципі, я оцю штуку зниму. Цю раму я впихну в пивні баночки, здам разом з алюмінієм. А оце от другого самоката я цю штуку зняв. Тут одне є проблема. Тут я як їдеш на скорості, тут нема цієї пружинки, цієї амортизатора, і воно чуть-чуть по руках дає, що ти їдеш, типа. Отак то. Руль, кстати, від ікс ел. Отак то. І дивіться, що я придумав. Я, звісно, крутив геть з десяти вечора до часу ночі його все крутив. Дивіться, що я зробив. А, поприкру-, попідкручував я колеса. Оце колесо я замінив на нове. Си-, бачите, яке синеньке, новеньке. На нове колесо. Звісно, рама вже стерта, бо вже більше двох тисяч кілометрів на ньому проїхав. Дивіться, як я все заробив. Зробив вообще, звісно, взяв от маратона. Це руль, звісно, цього самоката. Диви, як я кайфово придумав. Зато, дивіться, як... О, кстати, да, це та фігня, яка одламалася. І що, дивіться, який крен високий став. І вообще, блін, удобно стало. Дивіться, як прикольно я придумав. Рулю второй шанс даю, считай, получается. І, в принципі, в подорож буде самокат мій. Ще кайфово придумав.